Усім привіт! Сьогодні хочемо вам трішки розповісти про ось такий C C C крем, який містить гарний S P F. Це в нас є багатофункціональний корейський косметичний засіб, який поєднує в собі властивості тонального крему, праймера, сонцезахисного засобу та догляду за шкірою. Цей продукт ідеально підходить для тих, хто шукає легке покриття з доглядовим ефектом. Основними характеристиками в нас є легка текстура, він не містить олій, легко наноситься і красиво підлаштовується під ваш тип шкіри. Високий рівень сонцезахисту, що ефективно буде захищати шкіру від ультрафіолетових променів. Також в нас він має доглядовий ефект за шкірою, містить ніацинамід, гіалуронову кислоту, рослинні екстракти та антиоксиданти для зволоження та покращення еластичності шкіри. Також він у нас є у різних відтінках, трьох відтінках, це є Light, Medium і Dark, що дозволяє нам підібрати оптимальний варіант для різних типів шкіри. Також формула сім в одному поєднує в собі праймер, консилер, коректор, тональний крем, зволожувач, антивіковий крем та сонцезахисний засіб. Цей засіб у нас є дуже універсальний. Маємо в наявності ось такий відтіночок Light, тому звертайтеся і доглядайте за своєю шкірою правильно.